Параграф 5. Про виховання дітей. Коли дитина усвідомлює, що вона є людиною розумною, то це неодмінно породжує велику проблему, назва якій людське его. Воно існує тільки в людських створіннях і зростає паралельно розвитку дитини. Батьки, школа, виші – всі вони старанно укріплюють его по тій простій причині, що людина віками вела боротьбу за існування. В людях укорінилась підсвідома установка про те, що тільки сильне его зможе перемогти в боротьбі за життя. І вчені біологи науково підтвердили філософський закон – виживає найсильніший. Тому дорослі всіляко допомагають своїм дітям укріплювати їхнє его. Дорослі впевнені, що дитині треба стати міцною, так би мовити, товстошкірою замість вразливої відкритості. Але зараз суспільство дуже швидко розвивається, пріоритети змінюються і більшості дітей не приходиться вести боротьбу за існування. Все більше вони свідомо шукають себе в тих напрямках, до яких лежить душа. Все менше діти оглядаються на дорослих з їх застарілими цінностями. Дорослі підсвідомо не дозволяють дітям бути по-справжньому розумними, бо тоді б вони стали чутливими, делікатними і відкритими. Розумні люди бачать всю неправду суспільства, держави, церкви, освітньої системи. Вони починають бунтувати. Їх не можна поневолити, бо вони особистості, які не йдуть на компроміс. Маленькі діти дуже розумні. У них немає знань, але задавши їм питання, які потребують негайної відповіді і не відносяться до інформаційних, ми побачимо, що діти розумніші за дорослих. Система робить проби знищити ваш розум, але вона не може знищити його повністю. Тому вона старається покрити наш розум хибною, багатошаровою інформацією, щоб роздумувати було ніяк і нічим. Діти володіють чудовою інтуїцією. Вони ще не втратили свою інтуїцію. Якщо батьки відчувають себе нещасними, то це відразу передається дітям. Нещастя, воно заразне, це хвороба. Діти дуже вразливі, вони одразу відчувають ситуацію. Інтелекту потрібен час, він завжди сумнівається, ніколи ні в чому не впевнений, а ось інтуїція, вона абсолютна, безумовна, вона лише констатує те, що відбувається.
Для того, щоб досягнути свідомості, дорослому прийдеться подолати багатошарову обумовленість свого різноманітного досвіду. Треба буде зламати інтелект, йому прийдеться пройти через немало внутрішніх цензорів. Ці цензори змінять послання, по-іншому інтерпретують його і придадуть іншого відтінку. І в той час, коли послання досягне нашої свідомості, воно може вже стати зовсім іншим по зрівнянню з тим, чим воно було в реальності. А до дитини послання доходить миттєво та без змін. До деякого віку діти залишаються прив'язаними до дорослих, і вони відчувають, що відбувається. Дитина відчуває себе щасливою лише тоді, коли про це не знає, не думає. Щастя – це дещо невловне, і воно приходить лише тоді, коли ми повністю чимось зайняті. Дитина грається, і вона щаслива. Вона не думає про себе в ці моменти, вона загубилася. Щастя приходить тільки тоді, коли ви загублені. А коли ви повертаєтесь в усвідомлення, щастя тікає. Є такий вираз: танцюрист щасливий, коли існує тільки танець. Сам танцюрист щезає. Художник щасливий тільки коли малює так, що себе не пам'ятає. Співак щасливий, коли спів переповнює його. Співак сам для себе щезає. Дитина щаслива, коли грається. Хай навіть гра буде безглуздою, але дитина повністю їй віддається. Всі діти апріорі щасливі, за умови, що дорослі їх не роблять нещасними. Гра – це основа навчання. Гра – це невеличке свято, що виходить за рамки повсякденності. Це можливість знайти спільну мову з дитиною, розв'язувати якусь проблему чи просто повеселитися. У будь-якій грі неодмінно треба дотримуватися правил, бо інакше то вже буде не гра. У спілкуванні з дитиною завжди треба робити акцент на кращому, що в ній є. Тоді дитині захочеться бути такою та ще краще. Також не варто з дитиною спілкуватися в наказному тоні. Наприклад, замість «замовкни» скажіть їй «давай краще послухаємо тишу». Будь-яке зауваження робіть у позитивній формі. Поступок може бути поганим, але дитина завжди хороша. Ваша любов до дитини повинна бути без умов. Найбільша помилка – це коли ви говорите дитині «Я люблю тебе за те, що ти» і так далі. Любов – це спосіб існування дітей і тварин. Але занадто турботлива любов буквально душить дітей. Потрібно менше опікувати, а більше прищеплювати необхідні навички та дати дитині можливість діяти більш самостійно.
Матері та батьки думають, що вони йдуть на великі жертви заради дітей. Вони це відкрито показують інколи. Це дуже шкідливо, тому що любов не повинна бути обов'язком, про це не говорять. Ми любимо, тому що щасливі. Ми нічим не жертвуємо заради дитини. Ми все робимо для дитини, бо нам подобається це робити. Дитина дорослим нічого не винна. Вам повинна буде подобатись роль матері чи батька, а значить, ви повинні будете просто вдячні дитині своїй. А несвідомі дорослі навпаки чекають вдячності від дітей і дуже переймаються, коли не відчувають цього. Відносини між батьками і дітьми ніколи й ні в кого не будуть довершеними, і це неможливо. Завжди будуть якісь проблеми. Треба любити дитину, а все інше прикладеться, проблеми вирішаться. Тільки в радісному спілкуванні, слухаючи своє серце, не керуючись ідеалами, не слухаючи експертів, ви будете щасливі зі своїми дітьми. Інколи корисно сердитись на дітей, а інколи навіть шльопнути по м'якому місцю. Хай діти розуміють, що ви теж жива людина зі своїми почуттями. Не треба до дітей загравати. Якщо батьки ніколи не зляться, то дитина підсвідомо буде відчувати вину. Як злитися на матусю, якщо вона завжди така мила? Майбутні мами, не будьте весь час солоденькими, треба інколи бути гіркими. Це корисно для дитячого сприйняття. Любов до дитини – це не суцільні солодощі, не суцільна опіка і не постійне потакання дитячим бажанням. Дитина потребує як м'якого, так і суворого виховання. Якщо мама не вміє бути суворою, хай таким інколи буде татко. Треба, щоб дитина розуміла з дитинства, що в житті всяке буває, а не тільки материнська любов. В житті буде багато боротьби, а якщо дитині давати тільки рафіновану любов, вона стане м'якотілою. Зустрівшись із суворою реальністю, дитина пропаде. В будь-якій ситуації вона повинна знати, як діяти. Однією любов'ю цьому не навчити. Людина, що вихована і в любові, і в суворості, буде мати гнучкий характер. Коли треба, вона буде твердою, а в ситуаціях мирного спілкування буде м'якою і чутливою. Частенько, коли діти плачуть або пхикають, вони маніпулюють дорослими.
Хай плачуть, пхикають, дайте їм спокій, не реагуйте. Тоді діти з цього зроблять правильний висновок, що треба поважати свободу інших. Ставши матір'ю, жінка втрачає багато можливостей. Вона так переймається дитячими проблемами, що в неї зовсім не залишається часу на свої особисті. А діти прагнуть володіти всією увагою мами. Якщо ви дозволите маніпулювати вами один раз, то наступного разу дитина вимагатиме від вас ще більшого. А якщо дитина не одна, не давайте собою маніпулювати. Це шкідливо і для батьків, і для дітей. Материнство не цілодобова робота. Скажіть своїй дитині: коли я турбуюсь про тебе, я турбуюсь про тебе, а коли я займаюсь чимось іншим, я займаюсь чимось іншим і не бажаю це змішувати, і не заважай мені. Любіть свою дитину, але давайте їй спокій. Хай вона обходиться без вашої надмірної уваги. У неї своє життя, хай робить свої помилки. Батьки повинні любити, оберігати й дарувати свободу. Любов, вона справжня тільки тоді, коли дарує свободу. Що стосується харчування. Ніколи не годуйте дитину насильно. Цьому немає ніякої необхідності. Дитина сама знає, коли їй їсти, це природно. Нехай добре зголодніє і їсть все, що їй подобається, звичайно, крім медичних протипоказань, і коли захочеться. Нема потреби в порадах експертів по харчуванню, достатньо прислухатися до природи. Але, звичайно ж, батьки повинні забезпечити дитині здорове харчування на вибір. Дитина від природи повинна бути сильна і жвава. Якщо вона буде сидіти в куточку і не турбуватиме вас, це означає, що батьки егоїсти, вони не приділили стану дитини належної уваги, або ще гірше, через страх привчили дитину поводитися тихо і не заважати. Це означає, що егоїстичні батьки думають не про дитину, а тільки про свій спокій. Коли дитина жвава, як їй це й годиться, то у дорослих будуть проблеми. Це абсолютно нормально. Вирішуючи свої проблеми з дітьми або дитячі проблеми, батьки ростуть разом з дітьми. Вони вчаться давати дитині свободу і силу.
Дитина повинна багато сміятися. Завжди підтримуйте атмосферу сміху. Серйозність для дитини неприродна. Не заставляйте її бути серйозною. Відмовтесь від серйозності, коли ви поряд з дитиною. Дитині треба говорити тільки правду, але це не означає, що її треба завалити правдою, незалежно від її бажання. Якщо дитина цікавиться питанням, відповідайте їй правдиво. Якщо не цікавиться, нічого їй не нав'язуйте, значить, не прийшов час. Обов'язково кожне наступне покоління буде розумнішим і мудрішим за попереднє. Так відбувається еволюція. Але у деяких батьків є проблеми з тим, що діти розумніші їх самих. Якраз ці проблеми є приводом для особистого інтелектуального і духовного росту дорослих. Діти багато мріють та фантазують. Не заважайте їм, не робіть з них реалістів. Вони ще встигнуть звалити на себе тягар відповідальності за сім'ю та роботу. Дитина рано починає проявляти сумніви по поводу різних релігійних ідей про світоустрій. Вона інтуїтивно впевнена, що дорослі помиляються, батьки, діди та пращури помилялись, бо вірили в хибні релігійні догми тисячі років. І як же це я, мала дитина, виступлю проти всього людства? Дитина не може набратися хоробрості бунтувати проти цих ідей. Вона починає пригнічувати в собі ростки сумнівів, і все оточення їй у цьому допомагає. Бо, бачите, сумніви – це від лукавого, сумніви – це великий гріх, а от віра – це достойність. Віруй, і ти пізнаєш, сумнівайся, і нічого не знайдеш. А істина якраз у протилежному. Віруй, і ти ніколи нічого не знайдеш. Що б ти не знайшов, це буде проєкція твоєї віри, а не істина. Сумнівайтесь у всьому, бо сумнів – це процес, який очищає. Сумнів очищає ваш розум від всякого сміття. А дитині в основному забороняється сумніватись. Навіщо? Просто віруй, так дешево. Від тебе нічого особливого не вимагається, просто віруй і спасешся. І це зомбування відбувається вже в такому малому віці. Потім дитина підростає і накопичує таку кількість хибної віри і всяких обумовленостей та ідей, що вже не в змозі згадати, що колись вона була переповнена сумнівами.
Колись дитина не могла повірити в якусь нісенітницю, але її переконали. Закривши дітям двері до сумнівів, дорослі закривають двері до розуму, до досліджень. Діти перестають бути людьми розумними, перестають бути дослідниками. В останні роки все очевидніше, що світ стає все більше і більше антирелігійним саме завдяки релігійному вихованню. Нав'язані моральні принципи породжують лицемірство та роздвоєння особистості. А все просто: любов і співчуття повинні бути єдиним критерієм проступків людини. Спілкуючись з малими дітьми, не треба з ними, так би мовити, мудрствувати. Треба бути їм другом, а не вчителем. Хай діти будуть максимально ініціативними, не можна нав'язувати їм свої критерії. Також не можна порівнювати дитячі творчі роботи одні з іншими. Набирайтесь мудрості разом з дітьми та від дітей.
Будь ласка, діліться та рекомендуйте книгу знайомим.